Всіх рада вітати на каналі Ladyfit. З вами Юлія Коновальчук і хочу вам сьогодні показати фітнес-перекус, особливо для тих, хто має довгу сидячу роботу, для того, щоб не спровокувати застій лімфи, особливо в органах малого тазу, бо ми знаємо, що це може провокувати у нас і захворювання органів малого тазу, жіночого здоров'я, а також призвести до наявності целюліту. Отже, ми будемо робити з вами три де вдих і спеціальні рухи для того, щоб розігнати лімфу. три де вдих у нас виконується наступним чином. В першу чергу ми з вами кладемо ручку на грудну клітину і намагаємося зробити вдих і розкрити грудний відділ. Вдих робимо в верхню частину тіла. Давайте разом вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Далі ми переміщуємо руку на живіт і намагаємося зробити вдих животом. Тобто ми спрямовуємо наше повітря саме вниз, вниз живота. При цьому наша грудна клітина залишається статичною, вона не рухається. Давайте разом вдих. Живіт надувся, видих. Знову вдих, видих. Ну і три де вдих – це коли ми з вами підключаємо і грудну клітину, і наш живіт одночасно.
І задіємо.
В максимальному об'ємі нашу грудну клітину, нашу діафрагму і розширюємо нашу дихальну систему. Давайте спробуємо одночасно зробити вдих і в грудну клітину, і в живіт. Вдих, видих, вдих, видих. Таким чином у нас вмикається три де вдих, там, де ми з вами задіюємо повністю триста шістдесят градусів нашої діафрагмальної капсули, нашої грудної клітини і задіюємо нашу як грудочеревну діафрагму, так і тазову діафрагму. Далі робимо наступний рух. Руки ставимо перед собою. Ми з вами робимо вдих в три де і на видиху тягнемо руку, розкриваємо, і друга у нас тягнеться так само в сторону. Повернулись. Вдих три де. І видих в сторону. Розкрили плечики. Повернулись вдих, видих, вдих, видих. І зараз можна трішки швидше вдих. три де, видих. Потягнули ручку. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Супер. І тепер ми ускладнимо трішки задачу, і ми будемо робити видих і тягнутися, максимально скручуючи наш тулуб навколо корпусу. Давайте разом вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми виконуємо з вами таких двадцять повторень. Спочатку розкриття рук, а потім вже скручування тулубу, так само двадцять разів. І ви відчуєте, неодмінно відчуєте прилив енергії, розгон лімфатичної системи, а також позбавитися застійних процесів в організмі. Обов'язково користуйтесь, залишайте ваші вподобання і буду чекати вас на наступних тренуваннях.